Ця притча про країну, де всі були злодіями. Кожен серед ночі виходив на вулицю, озброєний відмикачками та ліхтарем, пробирався в якийсь з сусідніх будинків і грабував його. На світанку всі поверталися додому, кожен із повною торбою здобичі, і бачили, що їхню хату також було пограбовано. І так вони собі жили, ніхто ні на кого не ображався, бо всі крали одне в одного. Торгівля в тій країні була суцільним шахрайством. Продавці обважували і дурили покупців, а покупці махлювали і недоплачували продавцям. Їхній уряд, звичайно, також був бандою злочинців, що обдирала своїх підлеглих, а ті, в свою чергу, думали лише про те, як би їм ошукати уряд. І все у них йшло як по маслу, а головне, серед них не було ні багатіїв, ані злидарів. Але одного дня, не знати, як таке сталося, в їхній країні оселився один чесний чоловік. І серед ночі, замість іти десь із мішком та ліхтарем, він залишився вдома, запалив люльку і сів читати книгу. Злодії підійшли під його хату, побачили світло, розвернулися і подались геть. І так повторювалося щоночі. І тоді йому пояснили, що навіть якщо він хоче і надалі так жити, нічого не роблячи, то принаймні не має права заважати іншим людям, бо через нього наступного дня якійсь родині не буде що їсти. Чесному чоловіку не було що на це сказати, тому він, як і всі інші, щовечора почав виходити з хати, а повертався вже під ранок. Він ішов на міст, ставав і дивився, як під ним тече річка. І кожного разу, повернувшись додому, він бачив, що його добряче обнесли. Не минуло й тижня, як у нього не лишилося ані майна, ані грошей. Але він сам був винуватий тому, що відмовлявся.